Жителі села Крупа Підгайцівської громади від початку повномасштабної війни передають допомогу на передову, розповідає волонтерка Жанна Концемал. Каже, шестеро людей з її родини у лавах Збройних сил України. Волонтерство, з її слів, розпочалося з виготовлення окопних свічок для підрозділу її двоюрідного брата, який воює на Донецькому напрямку.
І я задумалася, що треба щось робити з тими свічками. Почали дивитися відеоролики. Мене підтримала моя колега Ірина Васильівна, Оля Русланівна. Назбирали баночок, картону, накрутили 45 банок. Для нас було дуже багато. Зрозуміли, що 25 кг парафіну – це нічого, і 10 кг свічок – це дуже мало.
Жанна Концемал працює вихователькою місцевого дитсадка. За її словами, волонтери збираються щосуботи. Виготовляти свічки, каже жінка, допомагають її близькі, колеги, односельці і навіть вихованці.
Всі почали збиратися, я почала робити. Почала кликати своїх подруг, друзів. Перший раз було тяжко, а потім якось я звикла і це стало легко для мене.
Я допомагаю їм, щоб ми перемогли, щоб їм було в окопах видно.
Щоб не покалічилися люди, які формують свічки, ми мусимо зарівняти це, бо дуже крепко вони гострі.
Так само наші хлопці теж.
Підготовлює банки для майбутніх свічок свекор Жанни Володимир. З його слів, в перші місяці війни працював без перерви, підготував більше тисячі банок.
По-перше, ми родина, а по-друге, мені хочеться миру. У мене три хлопці, хочеться миру, не хочеться війни мені теї. Через що стараємося, хто як може, хто роботою, хто коштами, хто як допомагаємо. Наближати перемогу нашу. Там біда. Ставимо на свічку, запалюємо і за 15 хвилин чайник води нагрівається.
Збирає Жанна і медикаменти. Розповідає, одного разу після дзвінка брата зібрала півтони ліків. Тоді військові потребували фізрозчину, заспокійливих засобів та пігулок для лікування контузій.
Він каже: Жан, мої хлопці, 15 чоловік їх було, осталося тільки 5 живих, всі решта загинули. Крім того, ще поранених дуже багато, до 150 чоловік, вони лежать по хатах, потребують дуже багато ліків, особливо фізрозчинів.
Як розповіла подруга Жанни Ірина, співпрацюють з польськими волонтерами. Для військових передають печиво, цукерки, шоколадки, покривала.
Коли виходять, як вони на вихід, вони їм зручно використовувати, вони в індивідуальних упаковках, тобто відкрили, бистренько з'їли, тобто вже перекус якийсь дає. Дрони передавали до білоруських наших кордонів, Волинська область. Передаємо грілки ручні, передаємо всі дрібниці, які можуть бути.
Жанна Концемал каже, посилки на фронт відвозять волонтери або надсилають поштою двічі на тиждень. У пакунки кладуть дитячі листи.
Сердечко зробимо, так?
Що вони у нашому серденьку всі, так? Так. Замалюєш трішечки? Так, давай.
Зі слів волонтерки, зараз для підрозділу її брата, який воює на сході, потрібен повнопривідний автомобіль, щоб вивозити поранених з поля бою. Тож, каже, планують відкрити збір.
Я братові обіцяла, що як потрібно, я літака дістану.
Наталка Клекуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.